Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний пообіцяв суддям пекло, джерело наближене до генерала пише, що він в ярості, коли відбувається таке. Пообіцяли, що ті всі судді, які беруть хабарі, їх на Майдані і їстимуть. Вищий антикорупційний суд закрив справу проти відомого українського короля контрабанди Альперіна, який завдав тільки по офіційним даним збитків більш ніж на шістдесят мільйонів гривень, пише Це Пе Де. Це той, якого публічно розшукував Зеленський, обіцяв посадити з конфіскацією довічно. Це Пе Де пише, плюс одна закрита справа через правки Лозового. Тепер знесли справу короля контрабанди Альперіна. Раніше через цю ж підставу закрили перший епізод справи про формулу «Роттердам Плюс». За крок до закриття справа Приватбанку з Коломойським поміж фігурантів. На черзі десятки, якщо не сотні справ, які теж можуть закрити, посилаючись на правки Лозового. Хто такий Альперін? Це той персонаж, про якого президент Зеленський говорив так. З мене особисто цінний подарунок тому, хто найкраще допоможе довгоочікуваній зустрічі контрабандиста із законом. Але зустрічі з законом конкретно в цьому випадку не трапилось, в тому числі через те, що президентська монобільшість досі не виправила зашквар своїх попередників. Ми вже писали, що має зробити влада, аби кейсів, де відпускають корупціонерів, ставало у рази менше. Є законопроєкт номер десять сто, який і скасовує правки Лозового, але чомусь депутати не дуже поспішають. Пройшовся Це Пе Де і по суддях. Шабунін пише, ще один суддя попав. Оцінювання двох тисяч суддів, тобто ключова історія в судовій реформі під загрозою. Все може піти коту під хвіст, якщо оновлена В К К С визнає доброчесним чорта на фото. Це Олександр Вільчинський, суддя, в минулому голова Вінницького окружного адмінсуду, фігурант цілої низки розслідувань. Гість дня народження судді Аблова, хатинка на шістсот тридцять один квадратів, гектари землі, в тому числі в Конча-Заспі, одним словом, доброчесність аж пре. Тому очікувано Вільчинський під час оцінювання отримав від громадської ради доброчесності негативний висновок. Втім, колегія старої В К К С визнала Вільчинського його чесним і зразковим суддею. Але щоб успішно пройти оцінювання, потрібне було рішення всієї В К К С, яку в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року розпустили. Що зробив Вільчинський? Оскаржив висновок Г Р Д, який не оскаржується в принципі. В Житомирському адмінсуді прогнозовано отримав позитивне рішення, після чого побіг до Верховного суду. Там йому теж все задовільнили. Зараз Вільчинський вважає, що він доброчесний суддя і оцінювання вже в новій В К К С проходити не повинен. І тут критичний момент, якщо нова В К К С погодиться з Вільчинським і дозволить зносити висновки про недоброчесність через Верховний суд, то за цією схемою відмиють доброчесність сотні інших Вільчинських. І фактично про очищення судів можна буде забути. Сподіваємося, що нова В К К С все ж внесе Вільчинського до списку суддів, які мають пройти оцінювання і знесуть під корінь схему, яка дозволятиме недоброчесним суддям зберегти посади, статки і вплив. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.